Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви вже можете бачити і, можливо, вже зрозуміли, хочу відзняти відео, розпаковочку свого замовлення, точніше вже й розпакувала, все перетерла. Свого замовлення компанії dr.Clinic. Це вже, мені здається, третє, третє замовлення цього місяця. Прийшло воно мені в двох ось таких коробках. Одна більша, друга менша. І, як ви можете бачити, одна коробочка прийшла, е, пролилося там, пролились засоби. Е, якщо коробка от стоїть в такому, в такому вона положенні, все ніби складено гарно, зверху все е, переложено пупиркою, ну, ніби так плотненько все стоїть в коробці, але воно, можливо, при транспортуванні все перевертається, все там перекидається. І ось так приїхали мені засоби. Це, як я розумію, потік ось такий засіб. Де я його вже діла, десь лишила на, на підлозі. Ось такий я замовила лужний засіб. Він протік і витекло, плотно були поставлені коробки, пляшечки в коробці. І, можливо, якщо воно десь переверталося, десь воно, можливо, перекидалося, все транспортування – це така штука, коли коробки не завжди ставлять вертикально, вони можуть і боком. Ну, коротше кажучи, ось так виглядає моя коробка. Я її, звісно ж, забрала, все протерла. Я спочатку не могла зрозуміти, того, що зверху навіть пупирка була вся мокра. У мене були всі руки, я все на пошті перетирала. Зараз я ці коробочки заберу і перейдемо безпосередньо до замовлення. Покажу, що я взяла. Отже, перше, що покажу, замовляла, почнемо вже з цієї пляшки. Замовляла лужний засіб. Хотіла спробувати, ну, можливо, сама хотіла спробувати, чи, можливо, будуть запитувати щось таке. Воно заявлено, цей засіб. Тут вже стерлася, стерлася сама етикетка, того, що воно десь протекло, воно все було, на, все було в такому мильному білому розчині. Я навіть не змогла спочатку, я думала, що це засіб для миття душових кабін, того що я брала такі, про це я навіть забула. Брала три засоби для миття душових кабін. Спочатку я подумала, що це вони. Але ці такі більш голубенькі, як ви можете бачити, і от в, в самій в баночці видно сам, саму рідину. А тут я дивлюсь, дивлюсь і не можу зрозуміти, чи він там, чи вон, пляшка то ніби як то повна, але я не бачу, е, скільки вилилося, скільки там лишилося, я не бачу, не можу зрозуміти, що це за засіб, чи це такий самий, це якийсь голубенький, це якийсь білий. Ніби потім вже я придивилась і побачила, що це, мабуть, таки для ванни, а це для кухні, бо вже так, чисто по малюнку догадалась. Брала я три засоби для Миття душових кабін, ось таке, хотіла й собі на пробу взяти, і е, дівчаткам, можливо, захочуть, то пропонувати. Два прийшло більш-менш нормально, третій ось так, не знаю, чи почуєте, коли притискаєш, він також трохи тут підтікає, і коли, і ось так шипить. Тобто його, коли притискаєш, воно звідти може і пінитися, і так от, ну, тобто десь ця різьба закручується не, не плотно. Ну, не знаю, хотілося б, звісно, і от я закрутила, перезакрутила, і воно все рівно от шипить, повітря звідти виходить. От єдине, що претензія до пакування. Я не знаю, можливо, треба запаювати ці пляшки, щоб вони так не протікали, а ось ці розпилювачі окремо, так як от, ну, в компанії Фармасі так само пакують, запаюють саму, сам продукт, а вже ці розпилювачі додатково вкладають разом з замовленням. Того, що ну, дуже багато розливається. І не тільки дивилася, і в дівчаток дивилася, також бувають такі випадки, що проливається сам засіб, і ну, не хочеться просто, ну, як тепер, ну, візьму вже собі лишу, як тепер людині, якби було на замовлення, як людині віддати ось такий е, замовлення, якщо би було, як віддати такий продукт. Ну, якось незручно, і це е, не хочеться так, щоб приходило. Якось треба продумати компанії, якось, не знаю, придумати якесь таке пакування, щоб того, що ці розпилювачі, видно, вони добре не, не прилягають і, не, не, можливо, не, не добре підходять до цих самих пляшок. Не знаю, що, що не так, але чогось воно приходить от розлите. Наступне, що взяла ще засіб для хімчистки. У мене такі є, я і килимки була трішечки так запирала, брала в наявність також на продаж. Ще взяла два ось таких засоби, антипліснява. Взяла дві штучки. Вже не пам'ятаю по цінах, не хочу шукати каталог, просто показую, як, яке замовлення, що брала я. Е, якщо в накладній, можливо, в накладній сто шістдесят дев'ять гривень засіб від плісняви. Далі засіб для, для хімчистки також сто шістдесят дев'ять, ціна по каталогу. Очисник для душових кабін сто п'ятдесят дев'ять. І лужний засіб сто вісімдесят дев'ять. От сто вісімдесят дев'ять гривень ціна цього продукту. Далі я брала ще шампуні. Один взяла ось такий з арганою.
І ще один взяла з яблучним оцетом. Цей взяла для доньки, він десь я читала, що він від лупи ніби як має допомагати. І трішечки це якийсь, чи то він запотів. Я все поперетирала, ніби, ніби як то від лупи, хочу для доньки, нехай вона спробує. Ще взяла ось такий антисептик. Якось почастішали в нас знову в школах такі ніби як масові такі захворювання, діти почали хворіти. У мене ще десь і в запасах були антисептики, і від фармасі були, і донька попросила замовити, щоб був в спреї. Я думала, чесно кажучи, що він в спреї. Я чогось не звернула уваги, що це гель. І тут, в принципі, написано, що це гель. Я не звернула уваги, я, він, він такий прозорий, я думала, що він, можливо, буде такий ріденький, як водичка, і я його перелю в, в якусь таку з дозатором баночку, і вона буде ним користуватися як спреєм. Але ні, це гель, хто не звертав уваги, бо я чогось не подивилася. Я антисептик написано, і антисептик якось не придала уваги, а виявляється, що це гель. Ще взяла на пробу собі ось таку зубну пасту, хочу спробувати сама. Потім вже буду, якщо то пропонувати клієнтам, не знаю, ще не пробувала. Зубні пасти – це така штука, що не у всіх, от в фармасі мені подобаються, в Oriflame мені подобаються зубні пасти, в Unice мені чомусь не зайшли пасти їхні, не подобаються, не брала раніше, от коли робила замовлення, зараз вже давненько так не робила, але не сподобались, не хочу більше пробувати. Не дуже вони мені зайшли. Oriflame, в фармасі подобається. От хочу ще, ще спробувати у Clinique які пасти зубні. Буду бачити далі, чи рекомендувати клієнтам, чи не рекомендувати. Спочатку буду пробувати сама. Це у нас відбілююча. Ціна її була по каталогу сто двадцять дев'ять гривень, сімдесят п'ять мілілітрів. З мікрочастинками якась вона там іде відбілююча, будемо пробувати. Ну і за, на останній сторіночці за умови придбання на сто сорок дев'ять гривень можна було взяти засіб для посуду. Я вже ним так гарненько закупилася, буде мені на... Брала два лимонних, лимонні приходять ще в старому такому дизайні. Брала два лимонних і два брала з яблучком. З яблучком вже приходять ось такі оновлений такий дизайн, більш такий якийсь новіший. В новішому дизайні. Два таких і два таких. Вже я ними запаслась, у мене вже на першу пору користуватись, і навіть і на продаж у мене вже вистачає. Я вже цими засобами добре так запаслася. Добра була цікава ця акція, вигідна, я, я рахую, за літровий об'єм. Непоганий цей засіб. Я мию посуд зараз таким користуюсь, мені, в принципі, нормально. Тому користуватися буду і надалі.
Ось таке було моє замовлення, трішечки з сюрпризом, з таким, не дуже таки приємним. Не знаю, треба якось щось компанії з цим пакуванням вирішувати, того що ну, не дуже це, не дуже це годиться, як то кажуть. Приходить, коли розлите. Добре, якщо собі, але і собі то не добре, того що і все вилилося, трішечки розлилося самого засобу, вже не повна пляшка. І біля нього все було також все мокре, все було в цьому розчині, коробка прокисла, прорвалась. Ну, таке собі. Треба якось передивитися пакування, або їх запаювати просто, якось запломбовувати, щоб вони були закриті просто наглухо, а самі розпилювачі вже якось додатково вкладати, не знаю, якось так. Але хочеться на це звернути увагу, щоб якось продумали. Продумали на виробництві, на пакуванні, якось ці пляшки зробили якимись більш надійними. Таким було моє замовлення. Всім дякую за увагу. Дякую, що заходите, і до зустрічі на моєму каналі.